Хочу почати з того, що була зустріч Путіна з Віткофом, потім Віткоф поїхав додому, доповідав Трампу. Одне говорять в ЗМІ, про одне, про інше вони говорять. Що насправді, про що насправді домовлялися Віткоф з Путіним, як надалі вони бачать всю цю ситуацію?
Дякую за запитання. Зараз подивимось по картах. Дивіться, щодо того, про що говорили Путін та Віткофф, я бачу так, що саме про ті пункти, які е, були озвучені польськими журналістами, які ми бачили з вами і чули, це їх предмет домовленостей, це те, про що вони говорили. А, і те, в принципі, що нам відомо, це є вершиною айсбергу. Насправді, я бачу, що Трамп е, запропонував Путіну те, що він може дати йому дозвіл е, цьому світовому терористу напасти на Балтійські країни, і що США їх не захистить, на, е, на заміну Україні, що в Україні може стати мир, якщо він так вигідний Трампу, але тоді е, віддай мені, будь ласка, Балтійські країни. І я бачу, що саме з цим пов'язано те, що а, були пункти про те, що а, з НАТО, е, від НАТО нам не, не потрібно відмовлятись, не потрібно скорочувати армію, а, про те, що а, військова західна допомога зможе надалі надходити в Україну і так далі. Тобто всі ті речі, які неприйнятні для Путіна, а, справді прозвучали. По-друге, я бачу, що Путін справді, справді збрехав Віткофу для того, щоб виставити і Віткофа, і Трампа в дурнях, пошити їх в дурні. Він тоді йому справді сказав за те, що війська Україні потрібно вивести тільки з Донеччини, а на Херсонщині і Запоріжжі, на Харківщині, Сумщині, навпаки, російські війська підуть з України. Він справді це сказав, а потім виставив в дурнях саме Віткофа та Трампа, що вони не так зрозуміли чи щось, щось подібного плану. Я бачу, що так само Путін е, е, першопочатково він не планував мирну угоду. Я бачу, що на нього було звершено тиск Індією та Китаєм, адже вони не готові до цих мит, не готові до санкцій, до санкційного тиску. Ми побачили, що Індія взагалі відмовилася від російської нафти, а це позначає, що вони не можуть продовжувати війну. Тому і потрібні були оці мирні ініціативи, на які спонукали Путлера Індія та Китай. Я бачу, що для Росії вже почалися проблеми, і я бачу проблеми для рубля, які, які починаються. Це падіння його курсу, це розбрат і розвал російської економіки, і тому Путлер вимушений був піти на зустріч. Але він хоче звинуватити у всьому Україну, що Україна все зірвала, тому він розіграв спектакль, сцену. Я коли подивився по картах, я побачив, що так, Трамп та Путін зустрінуться, але чому? Тому що Трамп цього дуже, дуже хоче. І зустрінуться вони з відстрочкою, не станеться ця зустріч так швидко, про як, як нам пишуть ЗМІ. Це ефемерно.
Не через тиждень, да?
Так, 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 це не ефемерно, це є неправдою, це є оманою, карти це показали. А от зустріч трьох лідерів взагалі не відбудеться. Взагалі не відбудеться, станом на зараз ні. І е, все це розраховане на те, аби розколоти Захід, аби не дати Заходу об'єднатись, аби намагати, е, спромогтися, е, знаєте, якимось чином ці санкції уникнути їх, зупинити оцей намір Трампа, знаєте, бо коли ти вже готовий і от готовий ввести санкції, тут тебе відводять з того шляху, і потім знову так згуртуватись, треба ще воля та рішучість. А, отож, я хотів би сказати, що є одним з небагатьох, хто передбачив перемогу Трампа, і ще коли він балотувався в президенти, я побачив оцей сценарій, що зараз йде. Перше, я побачив, що він буде домовлятися з Путіним про Україну без України, він порушить цей принцип. Тоді для нас це було нонсенс, ніхто не вірив. Так сталося. Потім я казав, але згодом він завалить Україну зброєю, введе потужні санкції. Насправді, санкції на російських союзників – це найгеніальніша ідея, і е, про це просили багато разів і е, Володимир Зеленський, і Андрій Єрмак, і інші е, керманичі України. А, але ж байденівська адміністрація не погоджувалася. Тепер е, Трамп, е, по суті, ввів найлютіші санкції для Р Ф, тому що якщо ввести на Р Ф зараз санкції С Ш А, то в них товарообіг вже і так є, ну, всього лиш п'ятдесят-сто мільйонів доларів, на відміну від інших країн, де, де е, товарообіг складає сотні мільярдів доларів щорічно. Тож, е, тож ці б санкції не були ефективні, але оці санкції проти, е, проти Індії, вони справді вдарили в, в саму болючу точку. І я бачив, що Трамп так зробить, і я бачив, що коли він буде вводити санкції, це буде лють. І більше того, я бачив, що він обвалить ціни на нафту. Ціни на, на нафту вже обвалились за цей рік. І далі мій прогноз такий, що зараз Трамп остаточно вийде з цієї омани, і ми побачимо до третього листопада, це так стало, що це мій день народження, до цього часу ми побачимо вже тотальні санкції і військову допомогу Україні. Тож, в принципі, перспективи з одного боку неприємні, що миру не буде. З іншого боку, катастрофічно класні, тому що нам нададуть зброю, нам відновлять постачання зброї, нам знову поможуть, допоможуть санкційним тиском приборкати русню. І ба більше, хочу вам сказати, що з, з листопада планета Плутон, яка була кармічною планетою для України, яка у нас знаходилася в Україні цілий рік, чому ми так і потерпали, тепер уходить в листопаді а, і переходить у Росію. І вона буде знаходитись у Росії весь дві тисячі двадцять шостий рік і першу половину двадцять сьомого року. Спочатку у е, знаку Водолія, потім два місяці влітку у знаку Скорпіона і потім у знаку Риби. Е, ці, е, ці речі позначають, перше, е, Водолій та Риби – це економічне падіння Р Ф, а Скорпіон – це, е, Плутон в Скорпіоні – це е, поразка на фронті. Тому я так відчуваю, бачу, що наступне літо дуже потужний контрнаступ Зе Ес У, який просто зломить ворога. Насправді є гарні перспективи.
Про перемир'я, яке говорить Путін, перемир'я, припинення вогню на п'ятдесят днів, е, якісь там переговори знову ж таки. Е, знаю, що росіянам вірити не можна. <laughs> Але все ж таки, можливо, є хоч якась надія на те, що буде припинення вогню.
Зараз ми подивимося ці ініціативи і взагалі це питання. <clears throat> Все-таки у мене відчуття таке всередині, глибинне відчуття, це знову ж таки від сил я відчуваю ці речі, то відчувається мені, що якась мирна ініціатива все-таки пройде формально для замилювання очей. Але українцям вона стане в нагоді, хоч і короткий час, але все одно. Зараз подивимося, що саме і як саме. Ну що, те, що показують карти, що ворог не піде на повне припинення вогню на лінії зіткнення. Точно. У цих терористів є суттєві плани на осінній наступ, і осінній наступ вони розпочнуть вже, вже на День Незалежності України.
Угу.
Це переважно Донеччина, Харківщина, Сумщина та Запорізька область. Багато хто питає, чи буде форсування Дніпра для того, щоб захопити район Корабел у Херсоні, цей острів, то справді є так, є така вирогідність, що так, ворог хоче, хоче зробити цю десантну операцію, але не бачу успіху і захоплення.
Щодо мирної ініціативи, я бачу, що все-таки буде прийнято рішення про повітряне перемир'я. І е, якщо брати по певним договорнякам, то воно вже почалося частково. Частково зауважу, тому що ще бачу е, до цієї зустрічі, яка відтермінується значно, бачу, обстріли будуть. Будуть і по Києву бить, будуть, до речі, особливо Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одеса е, і Полтава, Суми. Оце найбільше мене тривожить, ці саме на, спрямування, напрямки. Але це повітряне перемир'я, воно буде стосуватись лише перемир'я від ракет, шахедів, дронів,
Угу.
обстрілів балістикою, але е, ніяким чином не від російського наступу на передовій. Е, ну і так само, що Росія буде порушувати це перемир'я по повітрю, б'ючи по таких містах, як Павлоград, Межова, Лозова, е, Харків, е, навіть Запоріжжя з Дніпром можуть під, під, підпасти під обстріл, а про Херсон взагалі навіть мови не йтиме, тобто там буде все продовжуватись у звичному режимі, на жаль. Тому раджу всім херсонцям постійно, будь ласка, виїжджайте. В Україні вас готові зустріти. В кожної, кожному великому місті є програми для переселенців, які надають житло, роботу шукають. І це робота не як в Європі, це робота гарна, нормальна по спеціальності. Тому, е, якщо є така можливість, будь ласка, виїжджайте.
А, якщо ви дивилися, можливо, по містах якісь загрози, може, є у вас якісь попередження, якісь міста, е, місця, я м- не міста, а місця там, інфраструктура, чи, можливо, енергетика, е, можливо, на щось треба звернути увагу на таке.
Дивіться, справді дивився, дякую, е, житлові будинки. Ворог хоче бити житлові будинки, логістичні шляхи. Я от постійно останнім часом, останній місяць бачив логістичні шляхи і їх ураження. Тож ми і бачили удари по Лозовій, по залізному полотну, по залізнодорожному вокзалу і так далі.
Угу.
Ворог, до речі, буде братись за нашу енергетику з вересня, буде бити по енергетиці. Але при цьому всьому я не бачу успіху. Я не бачу, що він зможе відключити нам світло. Я багато разів дивився по картах, і мені показує, що ми вже перемістили усі потужності ем, під землю.
Угу.
Що у нас є якісь спеціальні е, станції по виробленню електроенергії, які знаходяться під землею глибоко, і їх неможливо вразити, і ворог не знає про їх існування і конкретне місце знаходження.
А також є дуже велика вирогідність влучань саме по адмінбудівлях. Що таке адмінбудівлі? Це можуть бути і лікарні, це можуть дитсадки, школи, а можуть бути адмінбудівлі, які, ну, керують, да, там, містом, там, районом міста і так далі. Тому загрози є, відповідно, треба від них поберегтися. Тому, а, якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте, будь ласка. Також по заходу України, там Старокостянтинів, там Хмельницький і там Львів і Львівщина під загрозами. Тобто ворог, як тільки буде мати змогу, без договорняків цих, без узгоджень перемир'я, він вдарить по Львову. Оце будьте обережні.
Угу.
І по Дніпру конкретно резонують. Львів, Дніпро резонують мені.
Хто
Одеса, Харків, Запоріжжя теж, але в меншій мірі, навіть Суми в меншій мірі.
дуже хвилює українців, це питання обмінів.
Повинні, повинні бути обміни. Я бачу, що буде обмін, і він буде пов'язаний саме з цими ініціативами Трампа, і це буде як жесть доброї волі, як то кажуть, знаєте, оця мерзость російська. А, і в вересні буде обмін. Тобто і в, і в серпні, і в вересні нас чекають обміни. Будуть вони. І це великі обміни, не малі.
Велике. Чи можливий обмін всіх на всіх, чи до кінця війни такого неможливо?
А, ну, я дивлюсь, що обміни всіх на всіх е, е, будуть основним пунктом перед завершенням війни. Це я постійно говорю, але поки що немає завершення війни, тож немає цього пункту.
Угу.
Але ж знаєте, що Путін завжди обманить. Він, він все одно тих безвісти зниклих, нещасних, яких він тримає оце в, в, в своїх закромах, тримає в своїх підвалах, він же не випустить всіх враз. Він же випустить тільки частину, він, ну, ну, він же тварь. Я оце бачу і відчуваю просто, ну, тому я і е, пропоную це пропавшим безвісти ставити захисти, якось робити на повернення їх, тому що насправді їх дуже багато, і росіяни просто не хочуть їх визнавати.